Орбан з останнього, що заявив, те, що Україна програла війну, а Росія її виграла. За його словами, єдине питання, коли Захід зрозуміє масштаби того, що трапилося і що з цього всього вийде. Таку заяву він зробив напередодні саміту між президентом С Ш А Дональдом Трампом та російським диктатором Володимиром Путіним, інформує видання Reuters. Орбан, відомий своєю проросійською позицією, висловив свою думку в інтерв'ю для YouTube-каналу «Патріот». Ми зараз говоримо так, ніби це ситуація війни без кінця. Але це не так. Українці програли війну. Росія виграла цю війну, сказав Орбан. Он, е, також він додав, що питання лише у тому, коли та за яких обставин Захід визнає цей факт. Зазначимо, що Орбан, який перебуває при владі з десятого року, регулярно підтримує тісні зв'язки з Путіним і неодноразово критикував європейських лідерів за свою е, критикувався, точніше, сперечався з європейськими лідерами за власну позицію. Угорщина відмовилася надавати Україні зброю та виступає проти її членства в Є С. В понеділок же Орбан став єдиним лідером Європейського Союзу, який не підтримав спільну заяву, що підтверджувала право України вільно вирішувати своє майбутнє. Він пояснив свою позицію тим, що ця заява робить Європу смішною та жалюгідною. Орбан також висловив занепокоєння, що Європа може бути виключена із переговорного процесу. Якщо ви не за столом переговорів, ви в меню, сказав він, заключаючи не кричати зовні, коли двоє лідерів, американське та російське, збираються обговорити долю України. Також британські чиновники висловили занепокоєння з приводу публічних коментарів європейських лідерів щодо майбутніх переговорів про Україну між президентом С Ш А Дональдом Трампом і російським диктатором Путіним. Посадовці закликали лідерів Європейського Союзу припинити некорисні постійні коментарі, побоюючись, що це може мати зворотній ефект і змусити Трампа повністю виключити Європу із переговорів.
Ну а далі поговоримо про те, що Путін пом'якшив умови щодо миру в Україні. Про це, про це повідомляє його радник Суслов в інтерв'ю італійському виданню «Корі». Ось як Путін начебто хоче, хоче бачити закінчення війни. По-перше, це відведення українських військ лише з Донбасу. Раніше ж Путін хотів виведення військ з Херсонщини та Запоріжжя. Також це відхід російських військ з Сумської, Дніпропетровської та Харківської областей, в інших збереження лінії фронту. Також стосовно цих вимог є зобов'язання України не вступати до НАТО, про що ми вже неодноразово чули. Ну і наостанок демілітаризація України та конституційна реформа. Тобто наразі маємо ось такі Ось таку інформацію. Ну, окрім цього, Андрій Коваленко, це керівник Це Пе Де, написав наступне в своєму телеграм-каналі. А тож, росіяни намагаються зробити вигляд, що тільки вони з Трампом вирішують долю Європи і війни в Україні. Намагаються вдавати, що інших позицій не існує. Втім, їх чекає розчарування і неспівпадіння очікувань, пише Андрій Коваленко. Трамп не бачить Росію рівною. І мета С Ш А – розмова про Арктику та Росію в якості сировинного придатка. Про Європу і Україну С Ш А говорять з Європою та Україною. Реальність, яка чекає на Путіна, йому вкотре не сподобається. Про це заявляє Андрій Коваленко. Ну а надалі є інформація про те, що мир між Вірменією та Азербайджаном несе приховані ризики також для України.
Отож, ухвалена лідерами обох країн угода у присутності Дональда Трампа стала дипломатичною перемогою останнього, але спонукала вірменську сторону йти на помітні поступки. Далі поговоримо про це детальніше. Отож, з одного боку, вірменська сторона відмовляється від територіальних претензій до Азербайджану, що дає підстави говорити про згоду Ніко, Нікола Пашиняна на результати останньої війни за нагірних, на Нагірних Карабах. Водночас прихильники позиції вірменського прем'єра можуть інтерпретувати це як уникнення ризиків того, що Азербайджан ініціює нову ескалацію бойові дії для прориву сполучення до Нахічевані, який відділений від решти Азербайджану вірменською територією. Далі цитуватиму. Баку отримує бажане можливість розвитку логістичного сполучення, яке дозволить розширювати сухопутні транзитні шляхи до Туреччини. В Анкарі, безумовно, також задоволені результатами дипломатичної гри, оскільки Реджеп Ердоган активно працював над залученням США до вказаного проєкту і скористався комерційними інтересами Трампа, щоб протиставити їх російському впливу. Залучення американських компаній до організації логістики в регіоні через Зангезурський коридор стане гарантією безпеки. Важливим пунктом також є підтримка обома сторонами недопущення до власних кордонів військових сил третіх сторін. Тут можна побачити чіткий сигнал в бік Кремля. По-перше, намір Росії організувати логістику в регіоні з залученням власних силовик, силовиків провалився. Відтепер російський контингент не потрібен нікому у жодному вигляді. По-друге, російське керівництво може точно забути про будь-які сценарії залучення О Д К Б чи будь-яких інших миротворчих силових форматів у Вірменії, оскільки це виступатиме порушенням позиції як Єревану, так і Баку. Отож, які будуть наслідки цієї угоди? Тут є і позитивні, і негативні аспекти, зокрема в контексті українських інтересів. Що це значить для Росії? Остаточний провал політики щодо Вірменії, висока ймовірність витіснення з регіону. Відтепер єдина можливість – це ініціювати прихід до влади лояльних до себе сил, які поставлять під сумнів досягнуті при посередництві США домовленості. Це може відбутись влітку дві тисячі двадцять шостого року або шляхом виборів, або через державний переворот. Яке значення угоди для її підписантів? Ну, маємо інформацію, що вірменський прем'єр пішов на непросте рішення, яке викликатиме суперечливі оцінки у суспільстві. Далі знову ж таки цитуватиму. Якщо в глобальному плані залучення США для витіснення Росії – це правильний крок, на тактичному рівні всередині країни суспільство негативно сприйматиме визнання азербайджанського контролю над втраченими Вірменією територіями. Водночас Алієв та Ердоган отримують достатньо політичних, економічних дивідендів для визнання загального успіху. Також відкривається нова історична, історична сторінка у відносинах Єревану з традиційними опонентами. Тож, які ризики для України? З одного боку, залучення США до врегулювання конфлікту між Вірменією і Азербайджаном – це позитивний крок. Будь-яка політична поразка Росії на користь України Крім того, Київ також може активізувати контакти з Баку, Єреваном і Анкарою щодо включення українських інтересів у нові логістичні маршрути. Проте є певний прихований ризик. Ключове, щоб в адміністрації Трампа не вважали, що кейс Вірменії та Азербайджану може бути повторений ситуації з російською агресією проти України. На фоні успіхів у першому не виключено, що американський президент спробує ініціювати щось подібне для закінчення війни Росії проти України. До прикладу, зі спонуканням Києва до територіальних поступок чи залучення американських комерційних інтересів у відновлення транзиту російських енергоносіїв через українську Ге Те Се. Українська дипломатія і наші партнери змушені чітко донести до Трампа категоричну відмову двох кейсів. Тож наразі маємо ось таку інформацію. І крім цього, також президент Румунії анонсував візит до Києва восені. Тобто з'явилися ось такі дані. Президент Румунії Нікушор Дан заявив, що прийняв запрошення українського колеги Володимира Зеленського і відвідає Київ восени. Про це він написав в Ікс, передає «Європейська правда». Я прийняв запрошення президента Володимира Зеленського відвідати Київ цієї осені, написав він. Дан наголосив і на необхідності тривалого миру в Україні та припиненню щоденних обстрілів Росії. Крім того, він зазначив, що Румунія підтримує зусилля президента С Ш А Дональда Трампа щодо припинення вогню, а мир має бути досягнутий за столом переговорів з Україною. Угода має бути справедливою, довготривалою та сталою. Румунія підтримує суверенітет, незалежність та територіальну цілісність України. Як сусід-партнер Румунія продовжуватиме підтримувати Україну в усіх зусиллях щодо досягнення справедливого миру для народу України, написав Дан. Раніше про розмову з Даном розповів Володимир Зеленський, а наприкінці липня Дан заявив, що його країна буде підтримувати Україну, зокрема у військовій сфері. Але питання про передавання системи «Петріот» поки що не обговорюється.